В експозиції Великого палацу Золочівського замку є декілька килимів. Це східні килими. Починаючи з XVI століття, східні, а особливо перські килими стають дуже популярними серед королівських сімей та аристократів Європи. За ними споряджалися спеціальні торгові експедиції. Популярність цих килимів була зумовлена передусім високим художнім рівнем їх виконання, якого досягли майстри періоду панування сефевідівських шахів, це 1501-1722 роки, особливо в час правління їх представника шаха Аббаса І Великого. Внаслідок багатьох історичних та культурних чинників тканини, які виготовлялися в майстернях мусульманського Сходу, періодично потрапляли на територію України й були не лише окрасою інтер'єрів та костюмів знаті, а й мали великий безпосередній вплив на формування художньо-стилістичних особливостей українського мистецтва. В архівних описах Золочівського замку згадуються східні тканини, які використовували для оздоблення залів. Наприклад, килимок турецький кармазиновий, в квіти різними кольорами вишиваний, зеленими френзелями, заслона невелика турецька, по якій пружки золоті та срібні і квіти, килим турецький на стіл та інші. Після перемоги під Віднем та захоплення турецького обозу у 1683 році багато трофейних східних килимів потрапило до замків Яна III Собеського. На жаль, з плином часу та вирі історичних подій колекція власників Золочівського замку була втрачена. Серед килимів, які в наш час представлені у Великому житловому палаці, особливо цінним є великий перський килим XIX століття, який на початку ХХ століття був окрасою будинку професора Владислава Лозинського, письменника, історика та колекціонера. Після його смерті в 1913 році частина його колекції переходить у збірку міста Львова. Збереглися фотографії цього килима, зроблені в 1914 році, коли колекцію Лозинського було виставлено на огляд. Також є фотографії експозиції Львівської картинної галереї 1940 і 1960 років.
на яких є присутній цей килим. Експорт килимів став важливою складовою доходів Персії. Саме тоді почали ткати килими за старими зразками. Традиції попередніх поколінь полягали у вільному розміщенні квіткових візерунків по полю килима та введенні в композиції мотивів птахів та вазонів, що яскраво простежується у цьому килимі. Це вовняний килим 6,60 на 6,80 метрів. Він наслідує перські сафітські килими періоду шаха Аббаса І і відноситься до найбільш відомої та цінної групи перських килимів з рослинно-квітковим орнаментом. Цей орнамент утворюють вазони, пальмети, арабески, листя розміщені криволінійними рядами по цілому полі. В бордюрі на синьому-зеленому тлі чергуються пальмети, в оточенні зубчастих серповидних листків з розетами. Кольорова гама згаданого килиму будується на співставленні червоного тла центрального поля та синьо-зеленого бордюра з введенням охристого візерунку. Відсутність центрального медальйонного мотиву і вільне розміщення візерунку по полі килима на основі в'юнка і слімі вказує на зв'язок з кращими зразками килимарства Ісфагану. Традиції перського килимарства відроджуються і сьогодні. Особливої популярності вони набули не лише у сучасному Ірані, а й у Європі. Для експозиції Великого житлового палацу був куплений сучасний фабричний килим 2,5 на 1,5 метри, який виконаний у традиційному перському стилі, також періоду шаха Аббаса І. Він складається з пальмет та квітів, оточених арабескою, яку утворюють листя та дрібні галузки, що переплітаються, рівномірно розміщуючись на центральному полі килима. Цікаві зразки таких килимів знаходяться також у відомих музеях світу.